Починаємо засідання виконавчого комітету про підсумки роботи зі звернення громадян,
У дві тисячі двадцять п'ятому році загальним відділом зареєстровано сім тисяч п'ятсот сімдесят одне звернення громадян. З них сімдесят чотири відсотки – це письмове звернення, шістнадцять відсотків звернення через особисті прийоми і десять відсотків звернення через урядові установи. Порівняно з минулим роком загальна кількість звернень збільшилась на дев'ятнадцять відсотків. У соціальних зверненнях вісімдесят вісім відсотків громадян зверталися за отриманням різних видів матеріальної допомоги. Так, в зв'язку з тривалою хворобою на лікування допомогу із бюджету громади отримали одна тисяча сімсот шістдесят вісім осіб на суму шістнадцять мільйонів шістсот вісімдесят дві тисячі гривень. На часткове відшкодування витрат за придбання електрогенераторів допомогу отримали одна тисяча триста сорок четверо громадян, які з бюджету отримали кошти в розмірі десять мільйонів вісімсот вісімдесят шість тисяч гривень. Також, відповідно до програм, е, відшкодовувалась вартість встановлення вузла розподільчого обліку холодної води. двісті осіб отримали допомогу на суму триста сорок дві тисячі гривень.
про внесення змін до бюджету.
Даним рішенням пропонується внести зміни до бюджету Шосткинської міської територіальної громади в частині міжбюджетних трансфертів в загальній сумі сорок вісім і шість мільйонів гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі тридцять два і п'ять мільйонів гривень. Субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти в сумі одинадцять і сім мільйонів гривень. Субвенції з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти.
Хто за, прошу голосувати. Приймається. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
З метою захисту прав та законних інтересів дітей даним проектом рішення надається статус дитини, яка постраждала внаслідок військової агресії, ще двадцяти п'яти дітям.
Нема заперечення прийняти рішення?
Нема.
Приймається. Про статус сім'ї патронатного вихователя.
Продовжуємо працювати над впровадженням послуги патронату в Шосткинській територіальній громаді. Даним проектом рішення ще створюється друга патронатна родина в громаді.
Ну, ну розкажіть коротко.
Є діти, які опинилися у складних життєвих обставинах. І для того, щоб вони, їх не влаштовувати в інтернатні заклади, ми влаштовуємо їх в патронатну родину. Дитина продовжує виховуватись в сімейному оточенні, в патронатній родині.
І дитину складної сім'ї можна передати до патронатного вихователя, і він тимчасово буде нею займатися.
Цим часом вирішується питання з батьками дитини.
Є заперечення? Приймається. Всі рішення ми розглянули. Я вітаю ще раз усіх з Днем Соборності.
Свято наше державне. І перш за все вітаю хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті, які захищають нашу Україну.